Поява нової лінійки десктопних графічних прискорювачів NVIDIA на архітектурі Blackwell також стала приводом для оновлення і мобільних відеокарт, задля того, щоб надати можливість будувати ігрові ноутбуки з підтримкою усіх нових технологій. Отже, нарешті до нас потрапив найпотужніший представник серії GeForce RTX 5090 Laptop. Тому настав час перевірити, наскільки продуктивною виявиться ця відеокарта на прикладі ноутбуку Dream Machines RT5090-16UA32 з додатковим рідинним охолодженням задля розкриття повного потенціалу. Вітаємо на GECID.com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Тож відеокарта GeForce RTX 5090 Laptop GPU побудована на архітектурі Blackwell, яка принесла з собою новий тип відеопам'яті GDDR7, тензорні ядра нового покоління, що дозволяє використовувати DLSS 4 з мультигенератором кадрів, та багато іншого. Детально про всі фішки інноваційної архітектури ми розповіли в порівнянні GeForce RTX 5080 з опонентами, за підказкою можна дізнатися більше. До того ж, деякі особливості ми також вивчали на прикладі мобільної RTX 5080 в ноутбуці Dream Machines RX5080 18UA22. Тому ще більш цікаво дізнатись, наскільки старша модель GPU виявиться кращою у продуктивності. Хоча мобільна версія RTX 5090 і значно відрізняється по ТТХ від свого десктопного аналогу, вона усе одно має непогані характеристики. Прискорювач має у складі аж 10 496 CUDA ядер, по 328 текстурних конвеєрів і тензорних обчислювачів, 112 блоків растеризації, а ядер, відповідних за трасування променів, тут 82. По цим характеристикам GeForce RTX 5090 Laptop виглядає приблизно на 30% сильнішою за GeForce RTX 5080 у мобільному виконанні. Базовий теплопакет піддослідного чипу становить вже помітні 95 Вт із частотами від 990 до 1515 МГц. Якщо ж живлення та система охолодження дозволяють, то робочі частоти вже можуть сягати від 1650 до 2160 МГц при TDP в районі 150 Вт. Саме максимальну версію ми розглядати і будемо, та ще й з невеликим додатковим прискоренням. Але при такому розкладі компактним ноутбук вже точно назвати буде важко. Щодо відеопам'яті, то тут маємо аж 24 ГБ GDDR7, які разом із 256-бітною шиною утворюють 896 ГБ за секунду пропускної здатності. Цього повинно бути цілком достатньо як для подолання найнапруженіших сцен у іграх, так і для робочих моментів у важких додатках. А підтримка DLSS 4, генерації кадрів, Ray Reconstruction, нейронних шейдерів і Reflex дозволять отримати максимум задоволення від ігор.
Детально розглянути продуктивність нам допоможе ноутбук Dream Machines RT5090-16 UA32. В якості центрального процесора тут встановлений 16-ядерний 32-потоковий AMD Ryzen 9 9955HX3D з архітектурою Zen 5 та додатковим 3D V-Cache. Його робочі частоти у номіналі стартують з 2,5 ГГц, а в режимі буста сягають 5,4. При цьому теплопакет у базі 55 Вт, а у пікових навантаженнях може підскакувати значно вище. Загальний об'єм кешу L3 солідні 128 МБ, що додає швидкодії в іграх і важких обчисленнях. Оперативної пам'яті також повинно бути цілком достатньо, бо 32 ГБ у вигляді двох модулів DDR5 5600 SODIMM з типовими таймінгами виглядають впевнено, а за бажанням апгрейду є змога встановити до 64 ГБ. Сховище даних представлено швидким та містким NVMe SSD на 2 ТБ із підтримкою інтерфейсу PCI Express 4.0 X4. Швидкості зчитування та запису на рівні сучасних топових рішень забезпечують швидке завантаження системи і застосунків, а для розширення дискового простору є вільний ще один M2 слот. Головна зірка, відеокарта NVIDIA GeForce RTX 5090 Laptop у цьому ноутбуці може споживати до 175 Вт, що дозволяє тримати високі частоти і прискорюватися до понад 2,5 ГГц. Автономність забезпечує трьохелементна батарея на 80 Вт годин, а заряджання здійснюється потужним 420 ваттним блоком живлення. Для любителів високої продуктивності та низьких температур виробник передбачив сумісність із фірмовою зовнішньою системою рідинного охолодження Dream Waterfall, яка здатна знизити нагрівання компонентів на 10-15 градусів. Саме така тут і встановлена, тому протестувати її також буде цікаво. Дизайн ноутбука стриманий із чіткими гранями та без зайвих декоративних елементів, за винятком RGB підсвітки клавіатури, а мінімальні рамки навколо екрану додають відчуття компактності. Корпус виконано з міцного пластику та алюмінію, а на торці винесено частину портів, інші інтерфейси розташовані з боків. Екран тут 16-дюймовий міні-LED з роздільною здатністю 2560 на 1600, що є трохи більше, ніж Quad HD, з частотою оновлення 300 Гц та піковою яскравістю 1200 ніт. Підтримується HDR 1000, тож ігри і відео виглядають максимально насичено. Також приваблює аудіотехнологія Nahimic, яка дозволяє видавати об'ємний та чистий звук. Вага ноутбуку становить 2,45 кг, а габарити цілком прийнятні для такого потужного заліза. Якщо вам цікаво дізнатися більше подробиць про лептоп, то його повний огляд можна знайти на нашому сайті, посилання в описі.
Перед початком тестування давайте подивимося на те, що у ноутбука з температурним режимом. Без навантаження у положенні спокою температури на CPU та GPU більшість часу знаходились біля позначки у 51 та 42 градуси відповідно, а частота роботи відеокарти досить очікувано перебувала у низькому діапазоні. Після підключення рідинної системи охолодження система знизила температури лише на пару градусів. Під час прогону важкого бенчмарку процесор розігрівся до приблизно 81 градуса Цельсію, а відеокарта у свою чергу до 82,5 та почала працювати на частоті приблизно в 1755 МГц. Водянка допомогла відеокарті охолонути на 10 градусів. Відповідно, через це й робочі частоти зросли приблизно на 60 МГц. Якщо ж робити упор на навантаження процесору, то його максимальна температура становить спекотні 95 градусів, а відеокарта у цей момент відпочиває та гріється лише до 52 градусів Цельсія. Завдяки фірмовим алгоритмам автоматичного прискорення з підключенням RSO CPU легше не стає, але відеокарта скидає ще приблизно 8 градусів. Без будь-якого втручання до системи охолодження в одному із ігрових сценаріїв, на прикладі Cyberpunk 2077, температурний рівень GPU коливається від 80 до 83 градусів, а робочі частоти становили приблизно 2200 МГц. Після підключення активнішого охолодження ситуація значно покращилась, і температура не перевищувала навіть планку у 70 градусів, а робоча частота вже сягала приблизно 2320 МГц. Тепер пропонуємо ознайомитись із синтетичними бенчмарками, результати виконання яких ви зараз бачите на екрані. Це дозволить порівняти цифри із власними системами, чи також стане у нагоді для тих, хто тільки розглядає варіанти для покупки. Нарешті настав час найцікавішого – тестів у іграх. Подивимося, як себе покаже мобільна RTX 5090 в роздільній здатності Quad HD. До речі, кого цікавить продуктивність у рідній роздільній здатності ноутбука, читайте його огляд на сайті. Осінній Кіото в Assassin's Creed Shadows відчувається доволі комфортно на максимально доступному пресеті графіки та найвищій якості трасування променів. Проте для отримання повністю стабільної та приємної картинки при понад 60 FPS доводиться заручитися допомогою DLSS в якісному режимі.
Пересування центром густонаселеного міста в Baldur's Gate 3 навіть на ультра пресеті графіки не стає перешкодою, про що свідчить майже 160 кадрів за секунду в середньому. Хіба що коли ми різко вриваємося до таверни і відеокарті потрібно одразу багато чого довантажити, то частота кадрів падає до сотні. Та це усе одно залишається більш ніж задовільним результатом. Нашумілий за останні тижні відкритий бета-тестінг Battlefield 6 при ультраналаштуванні графіки відчувається чудово з понад сотню FPS в середньому. Інколи можуть зустрічатися короткі посмикування, появи яких можна перекласти на сирість гри. Ну а ви взагалі що думаєте про новий Battlefield? Чи поверне нам враження, схожі на ті, що були від легендарних частин? Піддослідний прискорювач дозволяє грати у іншого представника мережевих шутерів від першої особи Call of Duty Warzone на екстремальному пресеті графіки. Тут не зустрічається жодного негативного моменту, до якого можна було б причепитися. FPS завжди перебуває на достатньому рівні навіть під час активних перестрілок. Ба більше, тут рідкісні та дуже рідкісні події знаходяться на рівні до сотні кадрів за секунду. Проходити Cyberpunk 2077 абсолютно впевнено можна на пресеті графіки RT Ultra, що додає неоновому місту яскравих кольорів. Для отримання повністю плавного геймплею з хорошою частотою кадрів варто додати DLSS в режимі якості. Можливо, якщо є бажання спостерігати нативну картинку без втручань, то і без будь-якого режиму апскейлінгу можна буде грати. Але стабільність ігроладу не буде ідеальною. Мати приблизно таку ж саму частоту оновлення картинки можна навіть на найвищому пресеті трасування променів та шляху RT Overdrive. Однак DLSS прийдеться перевести вже аж в продуктивний режим. Хоча варто відмітити, що завдяки новим технологіям NVIDIA чіткість картинки вже не так і сильно погіршується. На болотах Diablo 4 повбивати монстрів можна і на RT Ultra пресеті графіки з використанням якісного режиму масштабування. Хіба що подеколи зустрічаються короткі посмикування, та під час дуже великої кількості ефектів на екрані частота оновлення може падати трохи нижче планки в 60 кадрів за секунду.
У найновішій версії Doom The Dark Ages при налаштуванні графіки Ультра Кошмар вороги розпадаються на частини з максимальним задоволенням при понад 70 кадрів за секунду. Ніяких явних проблем не зустрічається, окрім дуже дивних та рандомних посмикувань, які у свою чергу ніяк не впливають на ігролад, і це радує. При активації нещодавно доданої функції трасування шляху на максимальному рівні отримати приємний ігролад допомагає вмикання продуктивного режиму DLSS. При такому розкладі містичні посмикування вже зникають, але тепер інколи лічильник частоти кадрів вказує на нижче за 60 показники. Усе одно дійсно приємно, що тепер більш агресивні режими апскейлінгу не так сильно ріжуть око. Вивчати відкритий світ The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered можна при застосуванні усіх можливих налаштувань на максимум. Щоправда, доводиться все ж таки додати до міксу якісний режим DLSS для приємнішого ігрового досвіду. На жаль, уникнути притаманних цій грі швидких та абсолютно несподіваних посмикувань не вийшло. Ну от скільки ще знадобиться оновлень з покращенням рівня оптимізації? Залишається таке цікаве питання. Нескінченні дороги Мексики у Forza Horizon 5 ідеально досліджувати на максимальному пресеті графіки Extreme Plus, що включає покращення відображень, затінення та трасування для автівки у відкритому світі. Усе це загалом дає приємну та соковиту картинку та достатній FPS без помітних просадок чи посмикувань. Адже навіть показник 0,1% low має більше за сотню значення. Тепер покатаємося у оновленій версії 5 GTA, у якій помітно покращено візуальну складову і додано підтримку нових технологій. Тут при пресеті графіки Maximum RT з ще більше підвищеною якістю трасування також не стикаємося із труднощами і маємо комфортний для гри середній FPS. Тільки при проїзді через велику кількість рослинності продуктивність звично знижується, але усе одно залишається у комфортному діапазоні. Величезний об'єм відеобуферу дозволяє повністю задовольнити забаганки Horizon Forbidden West з дуже високими налаштуваннями та 16-кратною анізотропною фільтрацією текстур. Яскравий світ навкруги оновлюється з частотою від 65 до 80 кадрів за секунду. І цього є абсолютно достатньо для отримання тільки позитивних емоцій від дослідження Землі в далекому постапокаліптичному майбутньому.
Погуляти селищами Kingdom Come Deliverance 2 з максимальним задоволенням можна на ультраналаштуваннях. При цьому переживати з приводу просідання FPS чи посмикувань не потрібно зовсім. Усе чудово та ідеально, без нюансів. В середньому бачимо 109 кадрів за секунду, а показники 1 та 0,1% low топчуться на рівні 90. Також перевірили і екстремальні налаштування, як їх потягне мобільна RTX 5090. Тут все ж таки частота кадрів помітно так знижується, але задля комфортного ігрового досвіду її усе одно буде цілком достатньо. Адже і 83 FPS то дуже приємний результат. Далі переходимо до Stalker 2 Серце Чорнобилю, де маємо комфортний ігролад навіть на епічних налаштуваннях, причому приємно, що без будь-яких втручань апскейлеру. Однак у важких локаціях з великою кількістю NPC на нас чекають вже звичні просідання та короткі посмикування, на уникнення яких можуть вплинути лише розробники. У слешері Stellar Blade усе на ідеальному рівні. Персонаж чудово орудує своїм мечем при дуже високому пресеті графіки та якістю текстур у 4К. При цьому частота оновлення екрану становить приблизно 150 кадрів за секунду, чого повинно загалом вистачити навіть у найважчих сценах. Тому тут усе на п'ятірочку. Завершуємо вивчати можливості у нещодавно представленій Active RPG з раннім доступом Titan Quest 2. Ігролад відчувається досить приємно, особливо якщо додати DLSS в якісному режимі. Подеколи картинка все ж таки смикається, але є підозри, що це провина ще недостатньої оптимізації молодого проєкту. Також нам стало цікаво перевірити, наскільки сильно впаде продуктивність у іграх, якщо віддати пріоритет мобільності пристрою та відключити рідинну систему охолодження. Отже, пропонуємо подивитись на кілька випадків. В Assassin's Creed Shadows на тих самих дуже високих налаштуваннях з глобальним освітленням і якісним DLSS після вимкнення RSO на ділі маємо лише на 4 кадри за секунду менше. Проте подеколи з'являються короткі посмикування, і відеокарта працює трохи повільніше.
У Baldur's Gate 3 ситуація залишається ідеальною, а помітна на моніторингу різниця частоти кадрів простежується лише при переході через важкі локації з великою кількістю активного навантаження на відеокарту. У Cyberpunk 2077 на ультратрасуванні променів подеколи різниця становить вже коло 10 кадрів за секунду, яка, можливо, в складних сценах може стати критичною. Під час активного проїзду через Лос-Сантос в GTA 5 після вимкнення системи рідинного охолодження подеколи втрачається від 5 до 10 кадрів за секунду. Хоча через невелике навантаження на відеобуфер в обох випадках FPS буде цілком достатньо для гри. Ну і наприкінці подивимося на показники у Stalker 2 Серце Чорнобилю. Тут без сюрпризів. Через більші робочі температури втекла пара FPS та невеличкі посмикування в селищі стали трохи неприємнішими. Але загалом враження від ігроладу майже однакові. Отже, GeForce RTX 5090 Laptop у ноутбуці Dream Machines RT5090-16UA32 підтвердила статус безкомпромісного флагмана мобільної графіки. Тут поєднано максимум доступних технологій NVIDIA на архітектурі Blackwell, величезний обсяг відеопам'яті GDDR7 та продуктивність здатно впоратися навіть з найвимогливішими іграми з рейтрейсингом. У парі з 16-ядерним Ryzen 9 9955HX3D, швидкою DDR5 пам'яттю та містким NVMe SSD цей ноутбук стає універсальним інструментом як для ігрових марафонів, так і для професійних завдань. Окремо варто відзначити підтримку зовнішньої рідинної системи охолодження Dream Waterfall, яка дійсно інколи помітно знижує температуру GPU та дозволяє тримати трохи вищі частоти, покращуючи продуктивність. Хоча й без неї система демонструє впевнену стабільність, але для максимального розкриття потенціалу ця опція є невід'ємною частинкою пазлу. Плюс дозволяє дещо зменшити шум від лептопу.
Так, вага у 2,45 кг і доволі потужний блок живлення роблять його менш мобільним, ніж ультрабуки, але для своєї ніші ігрової станції у форматі ноутбука він майже ідеальний. Якщо ви шукаєте портативне рішення з максимальною продуктивністю на ринку, готові змиритися з розмірами та ціною, Dream Machines RT5090-16UA32 з RTX 5090 Laptop точно стане бажаним варіантом. Ну а ви за яку сторону – стаціонарних та потужніших ПК чи більш мобільних ігрових ноутбуків? Залишайте свої думки в коментарях та не забувайте підтримати канал вподобайками та підпискою. Слава Україні!